Привіт, дорогі друзі! Як і обіцяв, десять табалапок від мене. Дивіться, які вони класні. Зараз ми їх розпакуємо і порівняємо. Дивіться, які я знайшов табалапки в маленькій упаковочці по чотири штучки. Зараз розпаковуємо та порівнюємо. Перша пішла. Ой, що це? Воно тут запуталось. Голка застряла. Ну, добре, ми потім це і справимо. А зараз ми тільки розпаковуємо. Ух ти, а я думав, це дві штучки, а це одна здорова. А ні, вона ще і з'єднана між собою, дивіться. Ух ти, як класно. Мені так вона подобається. А ще тут є отакі зірочки. Отакі сніжиночки тут є. Сердечка всякі. Всякі якісь зірочки, ну, як я і сказав, мі- місяць, воно тут та- також є. Так, потягнемо трошки. Прикольно. Зараз ми будемо е, розпаковувати таку похожу табалапку, а цю відкладемо. Ось все, ми будемо далі з синьої починати. Оця теж така прикольна, але тут більше отаких штучок. І вона не така липка, як жовта, вона трохи ух, така. Знаєте? Але теж прикольна. Ставлю їй сім із десяти. А ті би я поставив п'ять із десяти. Бо цю я вважаю трохи прикольнішою. Вона наче прикольніша мені. Хто проголосував за цю, той і молодець. Так, кладемо в сторонку і розпаковуємо останню з такого виду.
Ух ти, яка вона прикольна. Ставлю їй десять із десяти, напевно. Я не знаю. І хто проголосував ще за цю, той взагалі молодець. Вона дуже класна і ще вона дуже липка. Вона дуже липка, вона так липне, наче мені до рук. Вона так липне. Ось так, друзі, вони виглядають. Напишіть в коментарях, яка вам більше із них сподобалась. Переходимо далі. О, будь ласка. Переходимо далі. А тепер два табазайчика. Оце у нас такий синенький, прикольненький. Синенький, він ще різнокольоровий, у нього тут білий, синій. Він такий прикольненький, у нього такі вушка тут є. А ще в, в нього дуже липкі ножки. Він сам теж дуже липкий. І мені він дуже сподобався, навіть непоганий. Покладемо цього зайчика в сторонку, а другого порівняємо теж. Оцей теж такий різнокольоровий, як і той, у нього теж е, такі, ну, типа, як його, жовта голова, і тут знизу у нього рожевеньке таке, теж він дуже прикольний, липкенький, ось отакий. Ось такі вони оба прикольненькі. Я навіть не знаю, мені два подобаються. Пишіть в коментарях, які вам подобаються. Оцінимо на вашу думку. А тепер настоящі табалапки з прикольними новими кольорами. Розпаковуємо.
Яка вона класна, ух ти, нічого собі. Тут ще є отака. Ух ти, дивіться, як прикольно. Тут рожевий, фіолетовий і білий колір. А ще тут є отака маленька теж. Теж. І вона теж така липка, прикольна. Мені вона так подобається. Так, відкладемо її в сторонку і відкриємо ще одну для початку. Розпаковуємо. Ух, скільки табалапок, я їх втомився вже розпаковувати. Ух ти, яка вона класна, вона ще так переливається круто, прикольно. Вона така необична, вона така липка, вона так прилипає, вона, ду- вона поки що сама липка із зі всіх, які я відкривав, вона дуже липка. Мені дуже подобається. Прикольно. Вони так класно виглядають, я не знаю, що вибрати, що та, що та прикольно. Напишіть в коментарях, допоможіть мені вибрати. Дорогі друзі, я так подумав, що ці три табалапки я подарую своїм підписникам. Для цього треба написати найкращий коментар і, і бути підписаним на мою сторінку. Ставте лайк, а якщо це відео набере багато переглядів і лайків, то я вам подарую новий сюрприз. І всім бажаю гарно відсвяткувати новорічні свята. Пока-пока!